The European gang plans to hit the bank in Vice City. My employees would rather this didn't happen. Each member of the gang has a cover while they are here in Vice City. Some have menial jobs, others are on vacation. Each target and their likely whereabouts are taped under the phone.
Вітаю, я Антон Даньків, проходжу вісім, е, ні, сімнадцяту частину місію в G T A Vice City. Знову місія кіллерів. Май. За дев'ять хвилин я маю відфігачити ціл європейських б-, бандюків, які, які хочуть грабанути банк Vice City, який потім нам прийдеться грабити. Прямо по ідеї, ну це вже, це вже інша історія, поки що валим по одному. Під прикриттям, цей будівельник. Компанія. Охоронна компанія. Хм. Тут окрема тема. З охоронною компанією треба бути обережнішим. Хоча вони й серед них є преступники, за ним, якими женеться коп. І ти можеш заїхати йому в морду і отримати бонус хорошого громадянина п'ятдесят доларів. Но, правда, охранник не буде давати тобі в морду, як інші, за ким женуться копи. Окей. А ну, сволоч. Ей, ти шо? Куда змився? Зараза, треба було з іншого боку заїхати. Звалив козел. Тормоз. Цікаво, цю бронетачку вообще можливо знищити? Так просто. Я знаю, що вона біля банка, але в неї не зайдеш. Так, зараз ми на перехват. Похоже, він вийшов, я почув.
Так, позбулися. Раніше це було простіше. Ну тут будеш, зараз вже буде просто, я пам'ятаю. Головне тихенькою, обережно під'їхати. Біля тої же ювелірки, де приходилося мочити жену.
Caller. Oh, oh, who's on the line? I mean, who's on my... Oh, what number is it? Who, who's on the line?
Розфігачуємо цей антикваріат, який хитається. І їдем, їдем і ще їдем.
Do you have a question? I'm confused.
Так, треба підійти акуратно, щоб не спалили. Хм. Чорт. Хм. Ну, як бачите, шльопнули. Врахуйте, кого я першим шльопнув. Того, що зліва. Того, що він воділо, і тоді би зірвалось. Чортові бен... копи. Якщо я не помиляюсь, там останній. Сидить на яхті, займається рибалкою. Моє діло тільки вихватити снайперку, прицілитись йому між очей і шмальнути. І все в пучку. Е-е! Придурки. Ладно. Знизимо їх бажання. Їдемо. Ох, парковочка. Фух. Беремо тачку.
That's what we're discussing right now here on Pressing Issues. Free radio, free ideas. Just keep those donations pouring in. Don't sell out to corporations. We all need a voice. Really, we do. And today, right now, we're giving a voice to three very different people.
Positive thinking, a healthy mental attitude. We've got a goth depressive, we've got a very happy organ, and we've got a motivational speaker with a number of systems.
Так. Він на мості на цей островок. Біля моста, точніше.
Santino, creates creature of darkness.
Снайперка, голова і все буде в пучку.
Have you got a positive mental attitude?
Так.
I like to think so. Oh, really? Misery and suffering it's everywhere now.
Розвалюха на колеса.
And I actively want a fatal disease. What bad can possibly
Вот де цей турист. Ага, цей їде в якийсь там район.
God died, he's got a point. I mean, in many ways, what he's talking about is covered in my three-step program, tape seventeen.
А то вже коп.
Motivate, demonstrate.
Замінюємо на мотоцикл. І дуємо. І зрешечу його пулями. Сяду йому на хвіст і буду шмаляти, поки його довбана тачка не взірветься. І все просто. Похоже, це вже останній. Я дуже сподіваюсь, що останній. О, так він ще й на мотоциклі, прекрасно. І на швидкісному. Давай, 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 давай. Йо-моє. Маловато часу. Навряд чи пулі дістануть з такої відстані. А тепер я його дістану. Один з найшвидших байків гри. І озвірілий бандюк. В гавайській рубашці. І все. Чотири штуки за цілу тисячу вбивств. Щось маловато. Хм, у нас відкрилися місії за кубінців. А поки що, дякую за увагу. Підписуйте, під-, підтримуйте. До зустрічі!